Всім вітання! В Україну йдуть морози. Вже від завтра сильно похолодає. Одразу подумалося, а що ж там на фронті? Як же ж там наші хлопці? Зазвичай прихід зими сильно впливає на події на війні, значно сповільнює темп бойових дій. Морози – це серйозна небезпека на війні для самих військовослужбовців, це не бойові втрати, це роздоріжжя і таке інше. Мороз – це завжди погано, як і для нас, так і для росіянців, тут як не крути. Незрозуміло, що легше – атакувати чи оборонятися. Давайте подивимось таки, як вплинуть морози в Україні на бойові дії, як вони відобразяться на арміях. На нашу армію та на росіянців. Давайте подивимося, хто як переживе ці морози на фронті, які будуть зміни. Тож, як завжди, з цього боку Сили оборони України, з цього боку рашисти. Ох, ох, ох. Ну, от і добре, я вам скажу. Ну, спочатку це те, що між двома арміями, так? Повішено дає. Зависнуть, звісно, зупинить обидві армії. Це зависання. Це не вперед, не назад. На період сильних морозів армії стануть, я так розумію. Війна дронів чи арти, якщо не померзнуть, щось небагато прям. Я не знаю, як на дрони витримують вони сильно морози чи ні. Ну, бачу, що пусто. І дванадцяте це зависання, а тільки роботи літають. Так, це крові поп'є з обох армій добряченько. Тож паж мечів. На перший план стане спостереження, в кого які дії. І це дуже важко. Але від війни нікуди не дінешся, від наказів нікуди не дінешся, і їх прийдеться виконувати. Короля дає. Двойка чаш. Загрузають. Обидві армії загрузають. Що наші? На наших падає юстиція.
В наших буде все чітко по плану. От як там заплановано, я так розумію, розумні голови все це враховували. Морози не будуть для нас якоюсь раптовістю. Це все враховано і все буде строго по розпорядку. Як спланували, так все буде і виконуватися по одинадцятому. Вповільнення темпів, звісно, тут нікуди не дінешся. Деякі негаразди будуть, деяке невдоволення буде, але до нас іде допомога. Я вам скажу, і явна, і багато. Тут нам дає і короля, і туза пентаклів. Щось здорове, чогось багато. Це і зброя, і якась допомога, яка потрібна саме для морозів, бо ми кидаємо щас саме на це. Те, що буде спасати саме наших воїнів, те, що буде зігрівати наших воїнів, те, що буде давати можливість для військових дій. Це велика допомога, масштабна така, я б сказала. Я думаю, ми про неї почуємо. Це те, що дасть нам можливість таки впливати на події на фронті. За цей час наші будуть рулити. І це ж не прямий наказ. Наші будуть створювати такі умови, що росіянцям прийдеться робити те, що хочуть наші. Тобто наші плани будуть спрацьовувати. Він буде відходити там, де ми його направляємо. Він буде в засідки попадати. У нас непогані карти. Я ще окремо кину, але зараз дивимося саме, як оце морози впливають. А що в росіянців? Подивіться, що тут взагалі твориться. Для цих це буде неочікувано. Я так розумію, вони вже забули, що таке сильний мороз і як при ньому воювати. Тут суд. По-перше, подивіться, тут буде купа замерзлих, купа трупів. Просто на полі бою, там десь у полях. По двадцятому старшому аркану це страшне, як некомфортно. Ой, як некомфортно. А ще якщо взяти в діях у них п'ятірка жезлів, оцей погляньте, птички як деруться. Боже мій Боже, тут же ж один винуватій іншого. З, з усіма бідами будуть саме себе один одного звинувачувати. Тут якби і не поперестрілювали один одного. Армія потрапляє в таку ситуацію, де той досвід, який був, вже не допомагає. І потрібно шукати якісь інші підходи, інші методи. А нема чим шукати, бо тут двійка пентаклів, а ресурсу немає. Ось подивіться різницю. У нас король та туз, а у них два. Голі й босі, що називається. Вже не перше дивлюся. Голодранці, прости мене, Господи.
Тобто виходить зовсім не те, що хоче, бажається, дуже погано виходить. І вже як було не буде, і в попереднє русло вже не повернути. Це дуже схоже на кризи, кризу, це дуже схоже на оту точку, яка призведе до якихось незворотніх дій. От я не бачу тут відступу, але от по цим картам запросто, от зараз буду уточнювати, що не просто стануть, а ще й о, покидали все та потікали десь ховатися, гріться, я не знаю. Ну тут просто по суду. Немає ніякої стабільності, просто відчай. По суду відчай. Тут земля з-під ног просто уходить. Тут один одним незадоволені, партнери, хто є, сваряться, розходяться назавжди. Ну просто революція. Просто на фронті в них революція. Розумієте, яка карта впала? У нас юстиція, коли все чітко по плану, все по полочкам розділено. Різницю бачите? А тут двадцята революція. Це кардинальні зміни. Це окончательно і безповоротно, ця карта каже. Це загроза життю. Ну і ще й картинка, гляньте яка. Тут дуже страшно і дуже погано по цій карті. Тут зміни, які роблять життя людини просто невиносимою. Переводимо на армію, ціла армія. Просто неможливість, я не знаю, жити, не те, що воювати. Тут дуже красиво все падає, я вам скажу. По класиці в цій карті, навіть по класиці, купа гробів. Зараз аж достану. Ось класичне зображення цієї карти. Тут янгол над трупом, а ось класика. Ось вони, купа гробів. Дивіться. Купа гробів. І карта ця каже, що те, що було раніше, має вмерти. Тож, я ж кажу, морози, саме морози, я вважаю, якимсь чином призведуть так, що на росіянському фронті будуть кардинальні зміни. Просто кардинальні. А п'ятірка жезлів поведінка – це ж хаос. Ось поведінка. Ось поведінка в нас, королева. Ми їх підводимо до чого, а вони не знають. Тут повна безпорадність по п'ятірки жезлів. Тут люди не розуміють, заради чого взагалі оце я роблю. Бо тут прийде розуміння того, на що я тут погибаю, чесне слово. Люди починають робити вчинки, які їм не притаманні.
Ну, тут як в сторону доброти, якщо ніколи не допомагав ближньому, тут намагаюсь допомогти. Ну, судячи з усіх карт, яке там допомогти? Тут навпаки. Ну, до прикладу, заради теплої норки всіх перестріляю, сам в норку залізу. Я вже утрірую, ну, таке йде, я вам кажу. І люди тут не розуміють, що вони роблять щось невірно. Вони просто намагаються вижити. Армія РФ буде виживати. Вони будуть намагатися це думки схопити і не те, що нас атакувати, наступати, а втримати хоча б те, що вони загарбали. По шістки пентаклів гляньте. Жебраки. Тут, ну, хто мене дивиться, знає, форс бандитський. Ми такі круті, показувати будуть, продовжувати. І там по новинах все молодці, все-все робиться, а насправді тільки лоск, нема нічого, пиль, пиль в очі. Нуль ресурсу. Нема чим втримувати. Ну, давайте тепер і попитаю. А по ітогу ж до чого то призведе? До чого по ітогу призведе оця вся ситуація? Чим вона виліється по ітогу для нас і чим, о, і чим для них? Ну, от і добре. Для нас. чотирнадцятий одразу. Нам стане легше. А це виліковані ситуації. Нам точно стане легше. Але до кінця, звісно, що все, що хочемо, не, не вийде. І наші також в тупіку є таке. Але ось от десятка пентаклів, подивіться. Це допомога партнерів, нові договори, це як проход в стіні, це знаходяться нові рішення стар- застарілих важких ситуацій, хитрість і комунікабельність. Це називається то, чим ти почав займатися, тобі дуже вигідно, тобі дуже це корисно. А взагалі ще карта називається грошовий шоколад. З урахуванням короля та туза, я вам скажу, що у нас буде дуже багато допомоги від партнерів. Дуже багато. І сама ж карта також, це ж партнерство. Взагалі карта снабженця. Тупо снабженниці називається. Ну, а мене дуже тішить чотирнадцятий також. А тут Дев'ятка жезлів. Вони стають в оборону. І подивіться, які вони переламані, хилі, перев'язані каліки. Це хитка оборона. Хитка. Десь за угла там спостерігають за нашими, ховаються. А ос, е, попередня одразу попереду, позиції минулого, десятка мечів. Це невідворотні зміни, це загибель армії. Ж питаю, до чого по ітогу? Армія гине. І ніхто не звертає на неї увагу. Тут купа, дивіться, договорів, допомоги, партнерство, а тут всі проходять мимо. Їм не будуть допомагати навіть їхні союзники, які з ними там. Ще живий, але вже приречений. Я такий висновок і роблю. Це щось типу початку кінця. Тут виліковування, а тут кінець. Сімка мечів. Ну, ще схеми якісь є, ще варіанти якісь є і на позицію майбутнього. То ще раз кажу, що не вмерла. Але це початок кінця. Ну, з чим я вас і вітаю, любі підписники. Дорогенькі українці. Мене не покидає відчуття, що нам залишилося триматися зовсім недовго. Там уже й кадирка. Я дивилась на нього. Кажуть, почки вже відмовили. До свидання. Тож це активний початок. Дякую всім за увагу. Будь ласочка, підписуйтесь, ставте пальчики догори, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Пишіть, які б питання ви ще хотіли б розглянути. Всього вам найкращого.